Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про водичку. Подивись, будь ласка, до нас у гості прийшла краплинка, і вона нам хоче розповісти про кругообіг води у природі. А чи знаєш ти, в якому стані буває водичка? Подумай. Так, водичка буває у рідкому стані. Це коли така водичка, яку ми з тобою п'ємо, да? Вона лється, вона без запаху і без вкусу. А ще водичка буває у твердому стані. Подивись уважно. Що це таке? Так, це лід. Коли на дворі становиться дуже-дуже холодно, все навкруги замерзає, і водичка замерзає, і річки, і озера замерзають, і водичка тоді становиться отакою твердою, в такому стані становиться лід. Якщо ми довго будемо цей лід держати на долоньки, то він розтане від тепла і знову появиться водичка. А тепер уважно подивись на оцю картинку. Що ми тут бачимо? Так, ми бачимо тут річку, ми бачимо тут сонечко. Подивись уважно, в річці плавають рибки. Засвітило сонечко, пригріло водичку. І коли сонечко дуже-дуже гріє, водичка випаровується і піднімається вверх. Водичка випаровується, випаровується і наповнює хмарку. Коли хмаринка дуже-дуже становиться тяжкою, подивись, іде дощик. Дощик поливає землю, під землею водичка проходить і знову йде до річки. І так завжди проходить кругообіг води у природі. Із річки вода випаровується вверх до хмаринки, хмаринка наповнюється, іде дощик, дощик на землю, поливає землю, і із землі водичка знову тече у озеро, чи у океан, чи у море. Отак проходить кругообіг води у природі. А як ти гадаєш, для кого потрібна водичка? Подумай, будь ласка. Так, звісно, вода потрібна усім, усьому, усьому живому на нашій планеті. Подивись, і пташкам, і рослинкам, і рибкам, і тваринкам, і деревам, і людям, бо без води нема життя на планеті.
Я думаю, ти запам'ятав про кругообіг води у природі і яка буває водичка, в якому стані. Вона буває в рідкому стані, в твердому і в газоподібному. До побачення, до нових зустріч!